Христос Воскрес! Отже, в засіданнях цього післяобідного часу ми дуже багато говоримо про василянські друки та василянські книгозбірні. І, власне, моє повідомлення буде стосуватися того, що саме творили ці високоосвічені василянські представники василянського чину. Власне, я буду говорити про панегіричні стародруки, прозові, які були як латинською, так і польською мовами. І ми будемо говорити про початок вісімнадцятого століття і шістдесяті роки. Я спробую представити те, як творили наратив представники василянського чину про унійних єпископів на прикладі родини Шептицьких. Отже, класичне розуміння панегірика – це прозова, ну, не, не однозначно прозова, але відповідно до риторичного канону прослава видатної особи це переважно прозова промова, яка видавалася з урочистої нагоди, і основне її було призначення восхвалити відому особу. Отож, відповідно до риторичного канону, панегірист мав розповісти про народження, освіту, іноді навіть про зовнішність відомої особи, також про її особисті якості та чесноти. І е, загалом таке розуміння панегіричного жанру збереглося у вісімнадцятому столітті. Е, от, і е, авторами цих панегіричних наративів, про які, які я сьогодні спробую представити, були Йосиф Нарольський та Мойсей Богачевський. Про Йосифа Нарольського наразі ми маємо найменше інформації, вона є радше довідкового характеру, хоча і е, про нього дуже мало історіографічних згадок. Єдині, які є, стосуються того, що він був досить відомим богословом, і його твір «Теологія моральна» е, навіть передавався, перевидавався кілька разів, і він зберігається у Львові в відділі рідкісної книги. Е, але окремо дослідження цьому е, богословському трактату ще не присвячено, тому е, є можливість у майбутніх дослідників цим скористатися. Е, значно більше ми знаємо про Мойсея Богачевського, е, інформацію про якого нам залишив протоархімандрит Василянського чину Гераклій Лісанський. І е, він розповідає, що Мойсей Богачевський народився в тисяча шістсот дев'яносто шостому році у селі Підкамінь. Богослов'я він вивчав у Львові. А в тисяча сімсот тридцять першому році він прийняв монаший постриг у Святоюрському монастирі і змінив своє ім'я Михаїл на Мойсей.
Згодом він фактично потрапляє під протекторат Атанасія Шептицького. І він виконував деякий час обов'язки проповідника, а пізніше настоятеля Львівського монастиря Святого Йоанна та Успенського Ставропігійного храму. Згодом він був обраний генеральним консультором на чотирирічний термін на Генеральній Берестейській капітулі. І потім у тисяча сімсот п'ятдесят першому році, після довгих спроб цього добитися, став настоятелем Вінницького монастиря. Загалом характеристика Мойсея Богачевського досить специфічна. На думку Гераклія Лісанського, він не був, не мав достатніх таких чеснот. Проте, якщо дивитись на твір, який він написав з нагоди похорону Атанасія Шептицького, де він описує похоронні декорації в храмі Святого Юра. Цей панегіричний твір написаний латинською мовою, і він свідчить про досить хорошу ерудицію цього представника василіанського чину. І можу вам зацитувати титульний аркуш цього стародруку латинською мовою тисяча сімсот сорок сьомого року. Зокрема, досить цікава річ, що стосується друків на честь унійних єпископів, у їхніх титулах фактично захований зміст наступного наративу та територіальні маркери ідентичності унійного єпископа. Отож, крізь двері смерті відкрита дорога вічності, прадідівської підкови, благочестиво померлого найяснішого, найвизначнішого привелебного пана Атанасія на Шептицьках, на Шептицях Шептицького, Божої святого апостольського престолу милістю архієпископа Київського, митрополита всієї Русі, єпископа Львівського, Галицького, Кам'янецького, настоятеля Києво-Печерського, Унівського і так далі. Видано у Львові у тисяча сімсот сорок сьомому році. Отож, цей друк, він розповідає про внутрішні декорації в храмі Святого Юра. Описується великий червоний балдахін, під яким стояв п'єдестал, на якому був катафалк, а по периметру церкви стояли своєрідні п'єдестали та арки. І на цих скульптурних частинах декорацій були поміщені епітафії, якісь своєрідні плачі за померлим від апостольського престолу, осередкілої пастви, роду Шептицьких і також василіанського чину. Чим цікавий цей стародрук? Наприкінці ми можемо дізнатися про своєрідні чотири маркери такого панегіричного наративу і чотири маркери ідентичності унійного єпископа вісімнадцятого століття. Отож, Мойсей Богачевський описує нам чотири п'єдестали, які стояли навколо катафалку і е, які символізували е, апостольський римський престол, е, польське королівство, митрополичу катедру і найясніший рід Шептицьких. Е, окрім цього, можемо сказати, що протягом е, наративу відчувається значна роль василіанського чину як монашої спільноти, яка готує окремих унійних єпископів. Також, якщо пробувати подивитися на інші стародруки, зокрема ті, які писав Йосиф Нарольський, а його авторства ми маємо два друки тисяча сімсот шістнадцятого та тисяча сімсот двадцять першого років, у них їхня ситуація присвята наступна. Друк тисяча сімсот шістнадцятого року наполовину написаний латиною, наполовину польською, і він вийшов з нагоди нововисвяченого єпископа Атанасія. Стародрук тисяча сімсот двадцять першого року стосується відвідин Атанасієм Шептицьким львівським єпископом катедри Кам'янця-Подільського. І ці два друки цікаві тим, що проглянувши теологію моральну Йосипа Нарольського, я змогла знайти, як постать Йосипа Нарольського як богослова проявляється на тих панегіричних друках. І, зокрема, в обох стародруках і значно більше в панегірику тисяча сімсот двадцять першого року присутня тема доброго пастиря та опис чеснот, яким, які має мати добрий пастир. Відтак Йосип Нарольський говорить про богословські чесноти, віра, надія та любов, і також про кардинальні чесноти, мудрість, стриманість, хоробрість і справедливість. І якщо в православних панегіриках я не знаходила е, згадок про богословські чесноти і спробувала пошукати, е, яке вони мають значення, то, власне, в богословському трактаті Йосипа Нарольського ми можемо знайти визначення цих богословських чеснот.
І, власне, віра означає віру в Бога і в те, що відповідно до цього ми не можемо помилятися в своїй вірі. Надія означає надія на спасіння. І любов, в принципі, і так, як в нашому сучасному трактуванні зберігається досі, це любити і Бога, і любити ближнього свого. І відтак Йосиф Нерольський вказує, що не тільки Атанасій Шептицький мав ці чесноти, але й Варлаам Шептицький, його попередник, також. І е, щодо е, кардинальних чеснот, то е, ці чесноти присутні також і в Мойсея Богачевського посмертному панегірику, де він описує знову таки чотири статуї, які стояли дещо далі від попередніх, які я згадувала е, в церкві. І е, так само йшлося про розсудливість, справедливість, стриманість і хоробрість. Якщо спробувати порівняти цей сюжет чеснотливого пастиря з наративом тисяча сімсот шістдесят третього року, який е, походив з Шаргородського монастиря і був написаний на честь Парамівського єпископа Атанасія Шептицького, то ми вже не бачимо тут згадок про е, богословські чесноти. Натомість е, наратив має досить сильний акцент на е, образі пастиря, який здатний навчати свою паству, сприяти тому, що вона буде краще розуміти основи віри, певні богословські речі. І так само акцент на тому, що освічений пастир є прикладом для своєї пастви. Ну, також в цьому панегірику ми також знаходимо е, той, цей же сюжет про чотири кардинальні чесноти. І е, е, якщо продовжити, то що ще ми зустрічаємо в цих панегіричних е, наративах? Окрім е, теми доброго пастиря згадується е, тема меценатства, е, тобто е, які монастирі чи які осередки унійні єпископи підтримували фінансово, і за це їх досить сильно восхваляється. Загалом можемо сказати, що це було характерно для панегіричного жанру як такого, оскільки меценатська діяльність є також певною заслугою. Так само ці панегірики характерні геральдичним концептизмом, оскільки в титульних аркушах цих стародруків Згадується і рід Шептицьких, і е, образ дороги. І е, е, якщо ми згадаємо герб родини Шептицьких, то ключовими елементами був хрест, підкова та стріла. Тому, власне, в панегіричних друках переважає образ дороги, а також е, образ е, родини Шептицьких як тих, хто мали численні військові заслуги перед Річчю Посполитою та сарматським світом. Загалом можна сказати, що ці стародруки були досить сильно інтегровані в сарматський бароковий дискурс, і навіть в цих друках йдеться про унійних єпископів менше як представників Руської церкви, а більше як ем, характерних барокових достойників шляхетського походження, але в той же час вони мають, вони є головою унійної церкви, яка навіть попри те, що вона є органічною частиною сарматського світу, має також і свою окрему ідентичність. І я думаю, наразі це, напевно, все-таки невелике представлення, щоб був час для наступних доповідачів.